Всім привіт! Це канал «Слухаємо Книгу. І сьогодні в нас нова аудіокнига. Це невеличке оповідання Богдана Лепкого. Мишка. Приємного прослуховування. Поїхали. Була собі мишка. Така, як і другі. Сіренька, маленька, кінчості вушка, довгий гладкий хвостик. В самім кутку хати, де нога від ліжка щільно притикає до стіни, мала свою нору мешкання розкішне, але безпечне. Ніхто з людей не заглядав туди. О, люди! Це дуже цікаві сотворіння! Мишка боялася людей. Коли на хаті не видно було ані одного чобота, ні одної висувала головку, зиркала направо й наліво і скорень-коренько, як шнурочок, пересувалася підстіну і двері. Фусть! І вже на подвір'ї. Там не боялися нікого, ні пишно вбраного когута, що ходив, мов жандар, ні крутого крутогорогого вола, що лежав біля стайні, мов гора і румигав, ні господині, що на ціле село та терлицею, а язиком ще голосніше, ніж терлицею. Нікого бігла на поле. Там стрічалися своїми сестрами із міста. Ці були дуже бідні, худі, голодні, миршаві, ледве хвостики волокли за собою. Розказували, що тепер у них в городі страх погані часи, люди не мають що їсти, а про миші то вже й не згадуй. Їм просто пропадай ніде ні крушинки хліба, ні одної крупинки, нічого. Господиня, як крає хліб то над тарілкою, а крає так тонко, що руку крізь краянку видно. Як пряче із стола, то кришки на долоні згортає і дитині до рота несе, щоб з голоду не вмерло. Кажуть війна, люди людей мордують, немає часу працювати на хліб, а наша мишка на те до них. У моїх господарів не те, є з чим поживитися. Коли я й вибігаю в поле, то це не з голоду, а так і з привички, щоб подивитися на світ, бо в норі скучно. Все з тими дітьми та й з тими дітьми. Такі вам неслухняні, пищать, а на мені шкура терпне, щоб господар не вчув. О, мій господар дуже страшний! Його всі бояться. Колись тут двох кабанів забив такі здорові кабани, а він їх порізав, сало повісив у димарі, коптить, а м'ясо їдять, добре їдять. Вночі приходять якісь чужі люди, і він їм продає за гарні гроші. Гроші ховає у ящик під ліжком недалеко від моєї нори. Іноді, як ціле село спить, перед хату заїжджає візок, злазить двоє людей і з хати виносить м'ясо, масло, яйця, крупу й сало. Таке чутке сало, що ж в носі вертить. Не говори, сестричко. перебивають городські мишки. Не говори, бо нам млісно стає. Ми вже й забули, як сало виглядає. Мишці жаль голодних городянок. Вона важко зітхає і говорить далі. А коли вже добре навантажить візок, то господар випроваджує його полевою доріжкою, Від, від підліс, а сам повертає в хату. Ти ще жінці гроші підніс і каже Що, гарно пахнуть. Ха ха. -ха, -ха. От бачиш, і війна на щось придається. Перше ми за рік не заробили стільки, що тепер за місяць. Розбагатімо і ховає гроші є у ящик під ліжко. В цьому ящику стояли колись гранати, а тепер гроші. Ще трохи і ящик цей тяжко буде замкнути, так їх багато. А господині, питають цікаві мишки. Господині ходить тепер, як паня, які в неї сорочки, які кружева, Пфу. пахучим милом вимивається. Городські миші вірити не хочуть, пахучі милом вимивається, а наша вмивається слізьми. Наговорившися доволі, мишка вертає до міф. Перетиснеся крізь двері, як тінь майне по -під стіну, і шусть до нори. Тільки хвостик іноді визирає, але й хвостика ніхто не бачить, бо де там тепер людям заглядати під ліжко, їде до того. Раз якось вертає наша мишка і чує, в хаті чужим духом пахне. Знялася на задні лапки, заглядає. Перше побачила великі черевики на дерев'яних підошвах, а там обшарпана спідниця, а вище полатана сорочка, а ще вище обличчя. Худе, худе, лиш шкура та кості, лиш ці червоні заплакані очі. Це, це одна з тих із міста, погадала собі мишка. Вони приходять без нічого і відходять з нічим побачимо. А жінка говорила, мов би затрумно, йшла. З господине, дивіть, ніг собі в цих проклятих колодках не чую. У мене хвора ди дитина, як мені без молока вертати, найби хоч перед смертю напилося. В совісті нема на тую муку дивитися. Я ж, я ж мати. Я вам, сього, спасителько моя, вовіки не забуду. Я вам гроші в суботу принесу. Так мені, Боже, дай спокійно сконати, що принесу. А господиня, мої корови тільки молока дають, що кіт наплакав. От даю, щоб не запустити. Прийдіть, як од теляться. А... Тепер ми самі не маємо що пити. Спитайте в наших сусідів може, продадуть, вони на гроші ласі і ну, рідного батька продали б, а в нас нема що продавати, хоч і хотіл б. Як мишка тую розмову почула, то так їй соромно зробилося не за себе, а за господиню, що ц... чим скорше побігла до нори. Добре, що діти сплять, а то щоб навчилися брехати, як люди. І як цим людям язик на таку брехню повертається? Погані люди. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важніший від життя, але я їм. І в маленькій, мишачій голові зродилася велика ідея знищити, поторощити цей папір, що його кривдою людською чути, поганий папір. Вона припала до дерев'яного ящика і гризла, гризла і гризла, зразу ящик, а там і гроші. Працювала цілу ніч, внину відпочивала, а на ніч дальше до роботи. Так кілька діб, аж не було що гризти. Одної днини даже господар до своєї жінки. Я, чоловік праці, у мене ніхто не сміє дармувати. Гроші також, їх треба пустити в рух. Купимо за них кілька свинок. Двоє-троє телят підгодуємо, продамо і купимо нових. І знов продамо, поки не будемо мати тільки грошей, що в банку. Бог знає, коли буде друга війна. Кахикаючи, і постогнуючи, бо був тостий, як годований кабан, поліз під ліжко, добув ящик, відчинив і очі йому пішли. А стов. Брови підлізли вгору, волосся дубом стало. Погризли, погризли, погризли. Що? Де? Коли? питала жінка. О, дивися, о. о І вона теж стромила ніс у ящик. А а. Це ти тому видна, це ти. Все моя вина, все моя плакала жінка. А господар кричав Я не раз говорив, що треба нам кота, великого, здорового кота, а ти ложки молока жалувала для його. Ти. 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 І кинувся на неї з кулаками. Але мишка не чекала, що дальше буде. Моргнула на дітей, і вони шнурочком вибігли крізь відчинені двері на поле краще там, ніж у такій хаті. Це було оповідання Богдана Лепкого мишка. Це було таке оповідання. Це був канал «Слухаємо Книгу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові аудіокниги. Ну що ж, всім до зустрічі!